Історія кожної родини, яка вимушена була розпочати нове життя у Горішніх Плавнях, має бути зафіксована. Саме це є метою нового проєкту «Моя історія» на Радіо Кварцит. Про підтримку, віру у себе, любов до нового місця проживання та про внутрішню мотивацію рухатись далі у нашому ютуб-серіалі.
Ми продовжимо розповідати про родини, які приїхали у наше місто в Горішні Плавні з початку повномасштабного вторгнення і розпочали тут, скажімо так, нове життя, нову сторінку свого життя. І сьогодні ми поспілкуємося із Оленою Олійник. Добрий день, Олена.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви відгукнулися. Я спостерігаю за вами, як ви долучаєтеся до взаємодії із волонтерами, із місцевими мешканцями. І просто надихаюся вами, як вам вдалося адаптуватися. Тож давайте поговоримо про це.
Давайте.
Розкажіть, як ви взагалі потрапили в Горішні Плавні?
Так, це цікава історія. У Горішні Плавні я потрапила завдяки своїй творчості. Моє хобі – це макраме. І я приймала участь в одному такому заході, щось подібне до таємного Санти, де ми, творчі дівчата, обмінювалися своїми виробами. І я відправила посилку у місто Горішні Плавні одній дівчинки. Я звернула увагу на таку цікаву назву, бо я до цього часу не чула про таке місто, я не чула таку назву. Я подивилася на карті, де воно знаходиться, і так воно якось у мене запало у думку. Це сталося восени 21-го року. І коли у березні 22-го року ми вирішили, що краще нам виїхати із Харкова, я згадала цю історію і зв'язалася з тою дівчинкою, запитала в неї контакти, і ми таким чином приїхали сюди у березні 22-го року.
Можна сказати, що мистецтво вас привело в Горішні Плавні.
Так, завдяки своєму мистецтву.
Так. Розкажіть трошечки про себе, чим ви займаєтеся? Ви майстриня макраме, правильно?
Так, макраме – це моє хобі завжди було, але я почала вже більше розвивати цю діяльність і створила свою сторінку в Інстаграм і почала вже займатися цією справою як повноцінною справою свого життя. Також я вже тут, перебуваючи в Горішніх Плавнях, відкрила ФОП, щоб моя діяльність була офіційною. Так, це дуже важливо, бо я за фахом якраз економіст, і я вважаю, що це дуже важливо просувати своє, українське, купувати у майстрів, у маленьких підприємств, також і великих, але тих, які базуються саме на Україні і сплачують податки.
саме в Україні. Я вважаю це дуже важливою складовою нашої економіки.
Я знаю, що окрім цього внеску у розвиток нашої країни, підтримку, ви також займаєтеся і волонтерством. Розкажіть про це, як ви познайомилися з місцевими волонтерами та почали з ними співпрацювати?
Так, я спочатку прийняла участь у ярмарку, на якому я познайомилася з волонтерами і дізналася про їх діяльність. Тому я на постійній основі надаю свої вироби, роблю донати, роблю репости. Я вважаю, що це дуже важливо, навіть лайк або репост, така підтримка, вона дуже важлива для волонтерів, які роблять постійно цю справу. Також я завжди відкрита для індивідуальних замовлень, кому, якщо щось подобається, також через антресольку, будь ласка, я рада таким замовленням.
І, до речі, тут зараз хочеться відмітити ваше вбрання. Це ж також ваша творчість, правильно?
Так, це мій авторський вироб. Дякую, що помітили.
Дуже гарно і стильно. Ну і як українське не підтримувати просто? В маленькому містечку, здавалося б, да, у нас зараз є така чудова майстриня. Тож підтримуємо українське, шукайте Олену Олійник в інстаграмі та замовляйте у неї чудові речі, не лише сумки, так, а багато таких речей, які доповнюють образ.
Так.
Так. <laughs> Ну, давайте трошечки повернемося до теми про наше місто. Хотіла б дізнатися, яке у вас було перше враження?
Нам дуже запам'ятався цей момент, коли ми вперше заїхали, це вже був пізній вечір, і ми заїхали на вулицю Мира і побачили дуже гарне освітлення, доріжки пішохідні, велосипедні, і в нас було відчуття, у мене зараз мурахи, що ми потрапили до раю. Тобто такий був контраст от в ті дні, звідки ми виїхали і куди ми потрапили. Також ми потрапили до чудового місця проживання, це готель Ольвія, прекрасний, гостинно нас так зустрів. І ми спочатку не думали, що ми тут залишимося, ми думали, що ми перепочинемо 1-2 дні і вирушимо кудись далі. Але нас так зустріли тепло, тому ми вирішили тут залишитись.
Розкажіть про ці перші дні. Чи відчували ви підтримку від місцевих? У нас працював гуманітарний пункт, можливо, ви там співпрацювали якось із представниками нашої громади?
Так як ми перебували у готелі, то всю підтримку ми отримували прямо тут на місці. Тому це дуже було приємно, це дуже підтримувало. Я дуже вдячна всім, хто допомагав. Навіть якось там приносили варення, якусь їжу. Тобто всю підтримку, все це тепло від людей ми отримали з перших днів.
А чи було вам складно адаптуватися? Або коли ви відчули, що ви вже адаптувалися, або, можливо, ви не відчули цього, можете поділитися таким особистим? <laughs>
Ну, по-перше, я розумію, що наше життя постійно змінюється, і зміни невідворотні. Тому треба приймати зміни, які відбуваються з нами, і те, що мені допомагає адаптуватися, це мій особистий внутрішній стан. І я, як жінка, я мама, я дружина, я донька, я сестра. Я розумію всю відповідальність свого стану, і я розумію, наскільки багато залежить від стану саме жінки. Тому я намагалася наповнювати себе якимись речами. Я дуже люблю природу. Я дуже люблю природу, тому прогулянки на березі Дніпра, тут тихо, спокійно, вони мені дуже допомагали, і це допомагало своїм спокоєм. Я передавала цей спокій своїй родині, і це нам допомогло адаптуватися.
А можете якоюсь однією цитатою визначити, що для вас є Горішні Плавні зараз на цьому етапі?
Це мікс. Це мікс, це динамічне місце, яке розвивається і яке має чудову інфраструктуру, і також чудову збережену природну красу.
А якщо повертатися іще до адаптації, скажіть, будь ласка, можливо, ви б могли порекомендувати там нашій громаді, мешканцям міста, можливо, ми б могли якось пришвидшити оцю адаптацію, або, можливо, ви стикалися з якимись проблемами під час цього, щоб уникнути проблем.
Я так як веду більш такий усамітнений спосіб життя, тому я з проблемами ніде не стикалася. Я зверталася за допомогою там, при оформленні документів чи ще щось таке, але ніде я не відчувала якихось перепонів, тому мені здається, що дуже гарною підтримкою є, по-перше, це фінансова грамотність. Тобто, якщо у нас є якісь збереження, накопичення, це дає нам певну тверду почву під ногами, і це вже так добре допомагає адаптуватися. І по-друге, це розуміння себе і своїх потреб. Тобто ми часто намагаємося десь брати зовні якісь такі, <laughs> ну, як заспокійливі або якісь натхнення, але багато чого знаходиться усередині нас, особливо у наших українських жінок. І я би хотіла нагадати жінкам, щоб вони зверталися до себе, всередину себе, до природи, до своєї землі, до свого роду, до свого народу. Це дуже велика підтримка, особливо в такі часи великих змін, що зараз відбуваються.
Дякую вам, Олена, за такі слова. І знаєте, мені хочеться, щоб ми цими словами саме завершили інтерв'ю. Вони такі надихаючі і мотивуючі. І у нас взагалі ціль нашого проєкту саме про це й розповідати, що де б ти не був, важливо, що ти відчуваєш, хто ти всередині, що ми всі українці, ми всі одна родина, і ми всі маємо підтримувати одне одного і розуміти своє коріння. Тож дуже дякую вам за цю розмову.